Добрий день. Е, да, дійсно, вдалося по грі дуже мало чого. Десь були, звичайно, непогані моменти, але весь час відчувався тиск е, захисників. Ну, команда, не знаю, можливо, дається те, що у нас кілька нових гравців і немає якоїсь е, тієї хімії біповської, що була в минулому році, коли нас багато недооцінювали, але ми виходили і вигравали матчі. Сьогодні цього не відчувалося, не відчувалося тиску в нападі е- і в захисті. Якось десь, да, програли на характері. Коли такий рахунок, я вважаю, що це тільки на характері. Коли команда суперників ловить кураж, там вже важко зупинити. Це всі знають. Ну, дійсно, вони просто краще підійшли до цієї гри та заслужено виграли її.
Чи могла бути недооцінка супернику, суперника з боку вашої команди?
Ні, не могла. Ми знали, з ким будемо грати, знали, що це непогані гравці. У них їх сильна сторона, що вони грали в вищій лізі багато років разом. Ну, кілька гравців додавалися до них. Ми це добре розуміли, просто програли або настроєм, або от якось десь вони в якийсь момент переломили і вже важко було їх зупинити, і все. Ну і у нас якось от цей момент незіграності, скоріш за все, через нових гравців, щось ми погано розуміли друг друга на полі. Ну, я думаю, що це основне.
Е, По-перше, всім доброго дня. Вітаю Львів е, зі святом баскетбола. Е, В цьому місці люблять баскетбол і теж приємно тут грати у вас. Е, Що нам сьогодні по грі? Е, Що сьогодні нам не хватило? Першого ростера команди. У нас нова команда. Ми як зараз <laughs> красна тряпка на всі команди після, після прошлого сезону. І у нас ми не усилились поки, а ми на, на путі нового складу. І приїх, приїхали два нових гравця. І це все, все сказалось на грі, все закономірно.
Чи очікували ви більшого від легіонерів своєї команди?
Про... Е, ну, в принципі, да, трохи ми більше від них очікували. Ну, які є, такі є. Тобто вони повинні влитися в колектив. Підійдуть ще вони чи ні, це, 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 це теж питання. А по грі сьогодні ви самі бачили, що неправильно приймали рішення. Е, То були бистрі атаки, то е, Потері м'яча. І провалили другу чверть. Це, це багато, да, тридцять шість шість, такий рахунок. Да, і потім, ну, я не скажу, що зламалися, але не відчували той настрій, який ми е, до гри питалися хлопцям довести.
Команда провалила пер- першу половину гри, коли ви вже зрозуміли, що цей матч не врятувати?
Ну, ми все, завжди налаштовували хлопців, щоб вони боролися до кінця і е, виносили пользу для себе в кожній грі, як індивідуально, так і командно. Тобто я питаюсь достучатися до хлопців, щоб вони грали до останньої секунди.
Е, ну, важко, важко якось щось сказати про матч загалом, коли у нас такий відсоток влучання триочкових кидків. Всі молодці, попали сьогодні. Немає статистики під рукою, не бачу конкретно скільки, але відсоток, думаю, вражаючий. Але в першу чергу ми виконали всі наші задачі, поставлені в захисті. За першу половину пропустити тринадцять очок, незважаючи на те, скільки ми забили, це, я думаю, хороший результат.
Е, Одеса солідно провела минулий сезон. Чи десь очікували ви більшого супротиву від такого суперника?
Зараз ми очікуємо супротив від кожного суперника. Багато рівних команд в чемпіонаті, і що очікувати від кожної гри, кожна гра непередбачувана може бути.
Коли ви вже зрозуміли, що це ваша гра, що суперник не має шансів на перемогу?
Е, ну, перша половина така була, ну, скажімо так, третя четверть у нас була провальна, е, дуже провальна. А далі в четвертій, я думаю, на початку четвертої все було вже зрозуміло.
Дякую вам.
Дякую нашим Збройним силам за те, що дають нам можливість грати і проводити цей чемпіонат. Хлопці, тримайтеся.
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо можливість е, виконувати свою роботу і е, доставляти радість нашим вболівальникам. І що хочу сказати по грі, ми дуже готувалися до гри з БІПою, і така мотивація, що все-таки вони були в прошлому чемпіонаті бронзовими призерами, це давало нам більш для хлопців такий запал. Ми розібрали, гарно дуже зіграли в захисті першу половину. Може, не дуже команда Одеси, може, при всій повазі, може, десь чуть-чуть нас недооцінила. І я думаю, що в них дуже, дуже гарна команда, дуже сильна. Я думаю, що сьогодні в них не дуже, може, пішла гра. І я не думаю, що далі буде такі результати. Ми сьогодні виконали те, що було потрібно. Хлопці показали. І, скажімо так, коли є такий відсоток влучань з трьохочкової лінії, Так грати взагалі проще. І так і показали, вийшли третю чверть і програли. Тому будемо готуватися. Завтра у нас теж чемпіон України, дуже сильний суперник. Будемо мати на увазі це і сподіваюся, що хлопці теж дадуть бій.
На скільки відсотків хлопці сьогодні виконали вашу установку? Чи можете за цей матч похвалити свою команду?
Ну, от бачите, на скільки відсотків треба брати калькулятор, враховувати відсотки. От, тому на скільки цих відсотків я не знаю. В принципі, в більшості виконали те, що ми планували. Але е, гра є гра і е, помилки є в кожній грі. Саме головне, щоб ці помилки вовремя виконувати, виправляти.